Шановні колеги, усіх раді вітати на післяматчевій прес-конференції головного тренера «Динамо Київ» містера Мірчі Луческу. Перш за все, вітаємо наших вболівальників з перемогою. Тож, можемо починати. Містер, please a short comment about the game.
Should come out a good, like usually, first match of championat is very difficult because we don't know what is the potential of the соперник, of the adversary. We don't know what is the potential of our team. In this situation, we have to be very careful, study very well the beginning of the match, and after to try to find solution for winning the match. Then we met a very good team, very aggressive, good, very good physical preparation. And I spoke with my players. I told them that we have to win the contrast. If we one against one, if not, it will be very difficult for us. And there has been sometimes has been a match more aggressive than usual. For this we arrive at this situation. A lot of foul made by both teams. But I think that the match has been very spectacular.
Що ж, як зазвичай це буває на початку чемпіонату, команди дуже добре підготувалися, і ця гра була небезпечна тим, що ми обидві команди не знали потенціал, в якій формі підійшли «Динамо», у якій формі підійшов Минай. Розпочали ми не досить добре, і потім нам вже на початку матчу прийшлося думати, як виграти цей поєдинок, шукати якийсь вихід з ситуації, яка у нас була на початку поєдинку. Минай – це дуже хороша команда, і я сказав своїм гравцям, що вони дуже жорстко почнуть грати проти нас, агресивно, і нам слід домінувати на полі, тому що в інакшому випадку ми б не змогли перемогти. Обидві команди грали досить агресивно, було дуже багато фолів, тому що ніхто не хотів втрачати очки на початку чемпіонату. В цілому гра мені сподобалася, вона була досить видовищною для вболівальників. Чи є питання? Семен Случевський, будь ласка.
Містер, перш за все, з вчорашнім днем народження, здоров'я і вдачі. Питання. Швидкий гол в ваші ворота. Це на користь, він розлютив футболістів і вас, тренерську ланку, чи ні?
About the first game, your
This missed goal.
Yes, it's normal that Bushchan has not been concentrated in this situation. He didn't expect the shoot and was surprised by this. And it's difficult every time. Each match is difficult to start with 1-0 against. And for this, I was been a little bit angry, but passing the time, the team start to play better and better. And we had today Vanat in the very big form. He scored two times, but he took a very, very fast decision when he had the ball, not control, without control, shoot very, very, very fast. For this, I think that we deserve result, we deserve to win this match. But like football, we could, the deviation, we could be 2-2 one moment. We had much more of opportunity to score. They had some shooter from a long distance. We have a lot of possibility to score there by combinations.
Так, мені не сподобалося те, що ми пропустили на початку матчу. Бущан не був досить сконцентрованим у цьому моменті. Він просто не очікував на те, що буде цей дальній удар. Цей гол зробив нас більш злішим, і вже після пропущеного м'яча ми грали все більш краще і краще. Ви знаєте, важко починати гру з 0-1, ти вже програєш, маєш знайти вихід із ситуації, як перемогти. Хочеться відзначити форму Ваната, він дуже добре підготувався до сезону, швидко приймав рішення там, де треба сьогодні, забив два м'ячі, міг забивати більше. Але я маю сказати, що рахунок міг би бути і 2-2, тому що у Миная було досить багато гольових моментів, вони створювали небезпеку біля наших воріт і мали шанс зрівняти рахунок. Наступне питання, будь ласка. Олександр Липенко.
Містер, першою перемогою так тримати і надалі. А мене запитання таке: чи все вдалося вам виконати, що ви планували на тренувальному зборі в Австрії? Задоволені ви цим збором?
Now the time with your great form of the preparation of the team.
I'm very, no, it was very positive. We made a very good preparation. Pity that we hadn't the teams that I wanted to have, big, very big level, because I want to maintain Dynamo Kiev in Europe as the biggest level. The international brand, it's European, world, And for this we have to play more against the big teams from Europe to maintain image of this club at this level. But we played too much against the champion of Cyprus, but we won 4-0. You see, after 10 days, they won 6-2 against Bate Borisov. And with Al Hilal, with a very, very important football players, very expensive. They spend a lot of money for them, and we play very well also. And the other match is only for preparing the team for the championat and using so much the combination and in attack and all this.
Да, ми дуже хороший збір провели насправді. Команда виконала усі ті завдання, які я їй поставив на початку тренувальних зборів, виконали усі ті вправи, які ми хотіли від них. Наша задача головна була підготуватися добре до кваліфікації у Єврокубках, тому що нам можуть попастися і вже, в принципі, попалися хороші європейські команди. Тому наша задача номер один, повторюся, була добре підготуватися до цього рівня. Ми грали з чемпіоном Кіпра, обіграли їх з великим рахунком. Ви бачили, що через якийсь час вони обіграли Бате Борисов з рахунком 6-2. Це досить хороша команда. Що вже казати про Аль-Хілялю, як він накупив собі гравців дуже дорогих, там грають зірки світового рівня. А інші матчі це була виключно експериментальний характер, підготовка, награвання певних комбінацій, і щоб зрозуміти, хто готовий, хто не готовий і так далі. В принципі, я дуже задоволений нашим тренувальним збором і добре підійшов до цього сезону. Чи є ще запитання? Євген Сідиш, Dynamomania.
По суті, ви маєте зараз тільки одного нападника, чистого Ваната. Чи плануєте ви до закриття трансферного вікна посилювати цю ланку?
You have only one striker, Vanat, and are you reinforcing?
No, the Benito can be very good striker. It's not a problem.
Беніто дуже
The problem I think that we have is in defense. The central defenders, they are very young, and they will. I'm sure that during the championship they will make mistakes because they are normally to have very, very experienced player. But in attack, I think that yes, maybe we have to take another, to have three attacking players. But Benito, he played very well in the preparation against young boys, against Al Hilal, and it is good, very well, and demonstrates that he The fact that I bring him back was positive and successful for this.
Ви знаєте, не проблема, що у нас один номінальний форвард Ванат. Беніто дуже непогано підготувався на зборах і саме на позиції центрального нападника, тому я вважаю, що наша проблема з невеликою кількістю нападників не є головною. У нас головна проблема зараз, на мій погляд, це позиція центрального захисника. У нас дійсно багато молодих талановитих центральних захисників, але на цю позицію вкрай необхідний досвід, якого наші захисники досить не мають. Тому може бути, що цю проблему ми будемо намагатися вирішити до кінця трансферного вікна. Що стосується нападників, то так, дійсно може бути, що ми когось ще підпишемо на цю позицію до кінця трансферного ринку, але Беніто, повторюся, він дуже непогану підготовку провів, дуже викладався на тренувальних зборах, зіграв непогано з Янг Бойз, з Аль-Хіляль, я їм задоволений повністю.
I want only to felicitate my players because it has been a very difficult period, and they demonstrate that they can be a very, very good team, very, very performant team.
Я
They made a good at mentally level, very good.
хотів би ще похвалити своїх гравців. Вони зібралися воєдино у дуже важкий період команди, вибудували дуже, дуже, дуже теплий мікроклімат в колективі. І зараз ми один колектив, ми одна команда, я дуже задоволений їми, за що їх хвалю. Чи є? Так, Дмитро Сухотерін, Толока.
Последний.
Доброго дня.
Останнє запитання, будь ласка.
З прошедшим вам днем народження, щастя, здоров'я, успіхів на посаді керманича «Динамо».
Thank you.
Як вам сьогоднішня гра, дебют Ярмоленка після повернення і кого з суперників ви б хотіли бачити, Аріс або Арарат у Лізі конференції?
First game with Yarmolenko, what do you guys say about it? And the second question about Aris or Ararat Armenia, what do you want?
No, it's my, <laughs> I don't depend what's happened on the field. With Andrei, but he needs much more to know the championship because it's very aggressive championship, and physically he needs some time to be at a very high level physically. For this, he's made a lot of efforts to became later, but he didn't make all the preparation, but his behavior is extraordinary in the group. And I hope that he will help us a lot of. We needed such a player with his personality and his experience.
Його досвід вкрай необхідний нашій команді. Він вніс дуже великий вклад у колектив і у рівень нашої команди. Йому слід ще більше адаптуватися знову до нашого чемпіонату, адже В чемпіонаті України досить високий рівень боротьби, потрібна добра фізична підготовка для цього, щоб повністю зіграти з першої до останньої хвилини. Він сьогодні віддав дуже багато класних передач і відпрацьовував в обороні. Я задоволений його грою, і цього гравця нам не вистачало.
Okay.
Дякуємо всім, вітаємо з перемогою.
Thank you.
До наступної зустрічі.